Софія завжди боялась своєї шафи. Ще з моменту переїзду в новий будинок її кімната завжди була наповнена чудернацьким холодом, а двері шафи іноді самостійно відчинялись. Щовечора, лягаючи спати, вона чула дивні звуки, тихе шепотіння, похлюпування, дзвінкий сміх. Ці звуки завжди лунали з шафи. Спершу Софія думала, що це лише її уява, але з часом зрозуміла, її страхи мають підґрунтя. В її житті була ще одна таємниця. Кожної ночі, коли кімната наповнювалась темрявою, таємничі тіні виривались із шафи і обсідали її ліжко. Вони були як дим, непрозорі та незахоплювані, але їх присутність була такою реальною, як і страхи дівчинки. Ці тіні просто стояли і дивились на неї з темряви, відчуваючи її кожен подих, кожен рух. В деякі ночі Софія могла б присягнутися, що вони шептали їй на вухо. Слова такі тихі та неясні, що вона не могла розібрати їхнього змісту. З кожною ноччю Софія відчувала, що тіні стають все ближче. Вона намагалася приховати свою тривогу від батьків, але в її серці панував насправді страх. Незрозумілі, таємничі, ці тіні були лише предвісником того жаху, який очікував на неї в майбутньому. Того вечора в кімнаті Софії панувала незвична тиша. Відлуння годиннику було єдиним звуком, що порушувало тишу. Відсутність її батьків удома лише підсилювала цю атмосферу самотності. Сидячи на своєму ліжку, вона намагалась зосередитись на читанні книги, але її думки повертались до шафи. До того часу вона намагалась уникати цього предмету меблів, але цікавість врешті-решт взяла гору. Вона підійшла до шафи, відчуваючи холодний потік повітря, який виходив з-під дверей. Повільно відкривши їх, Софія побачила не тільки свої речі, а й велику чорну діру на задній стінці. Вона була як око, яке відстежувало кожен її рух. Середина діри була як бездонна прірва, і від неї виходило слабке мерехтливе світло. Приближившись ближче, Софія почула низьке гудіння, схоже на старий рояль, який знову грає після століть непритомності. З глибини діри до неї доносилися шепоти. Здавалося, декілька голосів говорили одночасно, намагаючись розповісти свою історію. Доторкнувшись пальцем до краю діри, Софія відчула, як її рука затягується всередину. Вона спробувала витягнути руку, але не могла. З кожною секундою сутність дедалі сильніше засмоктувала її, поки врешті-решт вона не опинилася всередині порталу.
Тут була абсолютна темрява. Відсутність світла, звуку та відчуття часу змусили її відчувати себе втраченою. Вона відчувала, як стає частиною цього темного світу, де поняття час та простір втратили своє значення. В інших частинах темряви вона чула стогони та шепоти інших душ, які, здавалося, також загубилися тут на вічність. Але Софія не могла їх побачити. Вона знала лише одне – тепер вона стала частиною цього місця, і шанс повернутися додому здавався їй мізерним. Відтоді ніхто не бачив Софії. Кожну ніч її батьки чули дитячий сміх і голос, який викликав їх по імені з темряви шафи, але вони ніколи не наближувались до неї, знаючи, що їхня донька тепер заблукала в іншому світі, з якого немає повернення.